Open air, side by side we sway there in all the colors. Summer love. Lonesome dove, folded on the lawn chair in all the colors. Summer love. Remember when we were getting nowhere fast, when the garden won't stop giving back. Honeysuckle, fresh cut grass. I could really use some stuff like that. Talk to me and tell me all that you've seen, all the colors. Summer love.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Я його починаю з таких красивих ранкових кадрів. Собі купила вчора квіти, відправляла посилку чоловікові, там збоку був квітковий магазин. Вже такі залишки зі свята. І я думаю, треба себе потішити. Взяла собі такі гарні тюльпанчики, вони вже відкрилися, такі маленькі. В тій нарізці, яка є на початку відео, я там показувала кадри, це відвідувала свого друга, він поранений вже 2 роки, як він втратив зір, і час від часу до нього навідуюся погуляти. От, також відправила чоловікові посилки, вже якраз з тим, що я в попередньому відео вам розповідала, що вже передягатися треба хлопцям. І з'їздила на цвинтар до його батьків, так само зробила такі важливі для серця, для душі справи. Ще як їхала з цвинтаря, побачила бабусю такого віку, як моя баба, і вона так йшла помаленьку з тими торбами, і мені серце не дозволило проїхати повз, я її зупинила, кажу: "Давайте я вас підвезу там до маршрутки чи куди вам". І так вийшло, що нам по дорозі, то я ще її підвезла, ще <laughs> познайомилася, послухала її історії про її дітей, внуків. Така весела жінка, так ми трохи в корках стояли і Я так подивилася, кажу: "Ну ви така, як моя баба". Кажу, я собі не пробачу, як я проїду і вас не підвезу до хати. Все, намилувалася квіточками. Ну, дійсно, дуже красиві. Мені так сподобалися ті тюльпани, вони такі кучеряві. <laughs> Кучеряві і дуже такі малесенькі якісь, але такий сорт, напевно, карликовий чи що. Дуже гарно. Так, я беруся до роботи, трохи ще мушу поприбирати і купити продукти на тиждень і їхати за дітьми. Пам'ятаєте, я вам показувала підвал недавно? От, трошки поприбирала. <laughs> Ще цей треба позамітати буде. Вже зовсім інакша справа, мені здається. Тут місця багато. Ну, стелаж все одно пасує поставити, якось то все гарно. Але хоча б вже <clears throat> повикидала зайве і так воно вже якось виглядає. Тільки позамітати треба, але то вже не сьогодні. Закупилася я, все купила і, ну, таке, ясно, що посеред тижня щось треба буде ще добирати. Я скупляюся зазвичай по меню. Наприклад, я знаю, що мені в тиждень треба зварити три перші страви. Там борщ, зупа з фрикадельками, розсіл з макаронами. Все, взяла там на борщ, взяла там лапки, ці курячі гомілки. І фрикадельки в мене ще були заморожені. Далі там, наприклад, вечеря, тому що діти зазвичай їдять вони в садку, в школі, але там сніданок і вечеря. Сніданки в нас або омлет, або налисники, або вафлі, або сирнички, то таке, як, або пластівці з молочком, то як їм заходить. От, а вечері, я щось чую, що я знову захрипаю. А вечері так само стараюсь міксувати. Там раз щось, макарони можуть бути з сосисками, раз може бути рис з овочами, з якимось м'яском тушеним, може бути бульбочка там з салатиком, з чимось таким. Тобто стараюся відштовхуватись від того, що я приблизно готую. А готую я зазвичай все одне і те саме, просто в різному порядку, в різні дні, щоб трохи було різноманітніше. От, взяла на салат, зараз сезон зелені, капусти, дуже таке всяке люблю. О, згадала, що я не взяла крабові палички. Подивилась на пекінку, я хотіла зробити салат з крабових паличок, і тепер згадала, що я <laughs> не взяла кукурудзи і крабові палички. Ну, бо не записала і забула. От, взяла ще собі побутову хімію, поповнила запаси, такі от класні знайшла губки, сердечка. Я взагалі що хотіла сказати? Я раніше завжди закуплялася в супермаркетах, в гіпермаркетах. Що мені було ближче, де ми жили, там, чи в Сільпо, чи в Метро, чи в Ашані.
Таким величезним возиком я закуплялася і там на декілька днів, там на тиждень, на 2 тижні. Зараз я так не роблю, бо мені так зараз незручно, мені так зараз не підходить, і в нас біля дому є магазинчики. Є там Близенько, є Рукавичка, ця Родинна ковбаска, є Чистенько. Ну, тобто, загалом аптека, все, що треба, все можна купити на районі. І я тепер зрозуміла цей прикол <laughs> такого маленького села. Я тепер зрозуміла цей прикол, бо, ну, базари в нас, не знаю, чи десь ще лишаються такі ринки, магазини, ну, такі ринки, прям базари справжні. Мало зараз де вони є. От, але я завжди не розуміла, ну, для чого там скуплятися, якщо це ходити між рядами, там, говорити з людьми, там, всіх знати, всіх пам'ятати, продавці тебе впізнають. Для чого це, якщо можна піти на касу, просто все там пропікати і все. Але зараз я настільки від цього кайфую, тому що я знаю всіх продавців, вони знають мене, щось там з тим стали поговорити в тому магазині, на тій касі поговорили, там щось поговорили, там щось спиталися. І в аптеці щось там теж, якісь там такі розмови зав'язуються. І таке задоволення, такий вайб, <laughs> таку атмосферу. Не знаю, чи мене так зрозуміють, але може то з віком приходить, а може так і не приходить до всіх. Словом, все, я біжу за дітьми, бо я вже і так дуже затрималася. В хаті чистесенько, я така рада, що я все поприбирала. Повимивала всі підлоги, все повимивала, поприбирала, одяг весь перебрала, що там треба було. Назбиралося вже купи одягу сухого, який треба було порозкладати. Словом, я задоволена. Хата чиста. Все понатирала до блиску, всю сантехніку. Все блистить, все чисте, можна запускати дітей. <laughs> Можна запускати, робити бардак.
Live your life within the moment, moment. And don't go wait until the morning, morning. You never know when it is over, over.
У нас сьогодні вівторок, я вже завезла дітей, заїхала в АТБ і купила собі нитки до в'язання. Я така в'язальниця не дуже, але сам процес в'язання мені подобається. Я знаю якісь там базові ази, і мені подобається просто так монотонна робота, сидіти там щось плести, і воно от заспокоює мене, відволікає. То, напевно, так як вишивання, та як якусь <clears throat> картину по номерах, щось таке. То я собі взяла нитки, буду робити якісь ковдрочки для Софійних котів, <laughs> в коляску накривати. На щось більше, я думаю, мене не хватить, але на щось таке сидіти в'язати, думаю, попробую трохи для заспокоєння нервів, бо дуже, дуже багато тривог, дуже багато поганих новин і переживань, треба якось відволікатися, і включила собі кіно. <laughs> І знаєте, я не знаю, як ви, я не можу вже під час війни дивитися фільми такі якісь, хіба, не знаю, хіба це щось таке має вже бути дуже, дуже класне. Типу там серіалів, оцей серіал Wednesday, мені там я дивилася, Бріджертон не дивилася, якісь такі фільми там точково попадалися, дуже класні, але <laughs> така типу фантастика, я не можу це сприймати, тому що реальність набагато, набагато інакша, і воно якось так дуже все по-дитячому примітивно мені тепер виглядає в тих фільмах. Розкажіть, як ви, які ви дивитеся фільми, серіали, і чи ви їх нормально сприймаєте зараз під час війни, чи у вас такі самі відчуття, що це якийсь взагалі паралельний <laughs> світ. От. Часу зараз так день на день не попадає. Буває, що я можу, так як сьогодні, можу собі дозволити 2 години включити кіно і щось собі там поробити, чи лягти поспати навіть просто. Бо я вже, в принципі, такі всі справи по хаті зробила і маю трохи час. От, вчора, наприклад, зовсім не був такий день. Вчора я дуже багато мала справ, біганини і метушні, і зовсім не могла відпочити. Це я до того веду, що якось так нема такого стабільного часу. Навіть попри те, що діти в садку, в школі, щось таке планувати собі довгострокове, якийсь там чи підробіток, чи роботу, чи якийсь там курс навіть, тому що діти хворіють, я хворію, їх двоє, <laughs> я одна, так буває, буває всяке. Тому наразі кожен день відрізняється від іншого, і я підлаштовуюсь. Я дуже рада, що я вже переросла ці емоційні покупки всякого милого і красивого, що для мене це вже не є такі вартісні речі. І була сьогодні в Сінсеї, трохи з іншими справами, але прийшла з передах.
Давно вже я нічого такого для дому не купляла, дуже давно. Прийшлася і подивилася, що мені таке би сподобалося. Так, це така підставка, я зараз покажу, куди я її поставлю. Бо я давно таку хотіла, хотіла в Ікеї, але там щось мені по розмірах не сходилось, не залазило в шуфляду. І я от взяла так на око і попала. Добре, вона мені підійде. Це хлібниця. Я дуже давно шукала хлібницю. Дуже давно. Не знаю, в мене в холодильнику хліб, я не можу тримати хліб в холодильнику. Мені та хлібниця дуже буде підходити по кольору до моєї кухні, до фасадів. Далі, що я взяла? Я нарешті знайшла гарні, такі, як я хочу, знову ж таки, які пасують до моєї кухні, до цієї плитки, вони будуть гарно мені пасувати. Це на сіль і на перець. Бо оскільки я була в Епіцентрі, ні разу мені гарні не попадалися, і нарешті я знайшла. Взяла два ланчбокси Матвію і Софії, бо в нас вже починається сезон прогулянок таких довших якихось снеків. Матвій має до школи свій ланчбокс, але такий був з динозаврами, в нього зараз тема динозаврів, і вже Софії взяла зразу. Взяла ще Матвію такі нашивки на одяг. У нього штани, ті, що на Нексті ми брали, вони такі просто всі однотонні. А це якраз тема динозаври, космос, <laughs> планети, ну, ракета, якась акула. Це просто от такий зібрана суміш нашивок, які от в його тематиці. Тут якраз буде, скільки в нього тих пар, 5 пар штанів, то якраз десь так розкину і буде класно. Там треба праскою їх по цей пройтися, і воно так на тканину чіпляється. Ну, я люблю насправді свічки такі ароматичні. Коли ми жили в меншій квартирі, вони мені трохи були засильні. Зараз трохи більше місця і запах гарно розходиться, тим більше, коли вікна вже відкриваєш, вже тепліше. Знаєте, який запах тої свічки? <laughs> Вона мені нагадала, як кадило в церкві. Я не знаю, я довго думала, чому він мені такий знайомий цей запах. Ну, рози, ці троянди. Думаю, ну, трояндами щось воно не дуже так насправді пахне. І я вже вдома понюхала, і я згадала, що цей запах мені нагадує запах кадила <laughs> з церкви. Ну, якщо хтось буде в Сінсеї і ви будете бачити цю свічку, понюхайте і скажіть, чи вона вам пахне таким самим. Бо це, ну, насправді дуже такий гарний ніжний запах. То, напевно, знак, що мені вже пора до церкви. <laughs> Вже давно не було. Бачите, це зараз так виглядає в мене полиця з моїми горнятами. І зараз я поставлю сюди підставку і буде по-іншому. Отак розмір мені гарно зайшов. Там ще шнур на LED підсвітку, то ще привіт нашому електрику можна передати. Добрий день, вже скоро рік, як ми тут живемо. Ну, так візуально розділило і краще, тому що в мене зараз ще просто в посудомийці є трохи тих горняток. Я як їх всіх ну, пополочу, то багато тут один на один я запихала.
То незручно. Ну, дивіться, в нас насправді набагато більше горнят, просто я їх тримаю там на гості зверху, там якщо щось розіб'ється. А тут, щоб мені під рукою було, то мені достатньо от скільки там, декілька горняток, склянок і все. Так що я рада, що я знайшла цей такий по розміру. От скільки міряла, не підходило, а оцей взяла на око і підійшов. Бачите, вчора казала вам, що в мене дуже багато часу було аж кіно подивитися. Сьогодні вже 4-та година. І це добре, що Матвій сьогодні ще йде на гурток, і я його забираю сьогодні пізніше трохи. А так, то я його забираю, тобто я вже би десь мала бути в дорозі до школи. А я ще сьогодні не обідала, щоб ви розуміли. Мала сьогодні дуже багато спонтанних таких важливих, дуже-дуже важливих справ. Ще на кінець вам покажуся, бо мені здається, що в цьому відео я жодного разу до вас так не виходила обличчям говорити. Дякую, що дивилися моє відео до кінця. Така вийшла нарізка з різних шматочків. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую вам за перегляд, за коментарі, за те, що підтримуєте, за те, що пишете свою думку, дискутуєте зі мною. Мені це дуже цінно. До зустрічі у нових відео. Всім па-па. Бережіть себе.